Судами і воно.
Алло, народ, доброго дня. Сьогодні 10.08.23 року. Це місто Хмельницький. Значить, дивіться, зараз я хочу вам продемонструвати документ, який отримала наша колега. Ми робили запит у Державне казначейство Служби України міста Хмельницького. Значить, ми запитували, які рахунки відкриті для перерахування комунальних послуг. Значить, дивіться. Спочатку ми запитали, чи є рахунки відкриті на міську громаду і міську раду. Значить так, станом, це запит був від 17.07.2023 року. Станом на 19.07.2023 року управління казначейства для Хмельницької міської ради та територіальної громади міста Хмельницького не відкрито та ніколи не відкривалося жодного рахунку. Тобто ми платимо з вами вже не в бюджет, це однозначно. Крім цього, для комунальних підприємств міста Хмельницького станом на 19.07.23 не відкрито жодного рахунку для акумуляції коштів, що надходять від громадян, мешканців міста Хмельницького за користування комунальними послугами. Увага! Користування! Що пишуть в платіжках? Споживачі. Бачите, яка підміна понять? Тепер повертаємо далі. І тут ми запитували ось ці рахунки нижче. Оце рахунки, які нам пишуть в платіжках. Значить, на них що, <laughs> яка відповідь? Що з зазначених рахунків здійснюються видатки. Ні, ні, секундочка. Ага, що ці рахунки, ось ці, да, які в нас в платіжках ідуть, в управлінні казначейства не відкривалися. Це, напевно, вже всі знають, да? Новина. Але тут є один дуже цікавий момент. Значить, ось ці рахунки, що вище, це рахунки відкриті на всі комунальні контори в місті Хмельницькому, і куди перераховуються гроші з місцевих бюджетів на проплату наших з вами комунальних послуг. Значить, читаємо. Станом на 19.07.23 року в управлінні казначейства для зазначених у запиті комунальних підприємств міста Хмельницького відкрито рахунки одержувачів коштів за коштами місцевого бюджету. Тобто оці спецкомунтранс, Хмельницькводоканал, Хмельницьктеплокомуненерго отримують кошти. УМК Дубове, теж це ЖЕК номер 5. Перейменований в УМК Дубове. І тут далі, саме цікаве. За зазначених рахунків здійснюються видатки відповідно до затверджених планів використання бюджетних коштів. Ось вам стаття 55 Бюджетного кодексу, 102, яку вони знищили і перенесли в 97 статтю. У тому числі на придбання товарів, робіт, послуг та окремих випадках на виплату заробітної плати працівникам. Все? Що ще треба?
Так що, народ, вже розказала, що тільки можна. <laughs> Переставайте платити, тому що платите все на іноземні рахунки, а ваші рахунки всі проплачені. Тобто, дивіться, ще якщо взяти цей спецкомунтранс, да, і всі інші, тобто туди йдуть гроші на їхні рахунки, а потім покриваються наші особові рахунки, які відкриті на кожну квартиру. Ну все, до побачення.